Ну що, всім доброго і гарного дня. Бачите, як супровід. Це я на візочку. Да, всім привіт. Ну, бачите, як тримає пересування, триває. Дуже непогано. Головне, що робити? Дійсно, дійсно, так, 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 є, є, є. Ну, трохи в боки. Ну, ви знаєте, дуже багато хочу. Але непогано виходить в мене. Да, всім привіт. З вами в прямому, еф- і в прямому ефірі записи Vadim Kinolog. І бачите, як потроху-потроху ми рухаємось. І непогано. Все, вим- вимикаю камеру, бо треба їхати.